Привіт! 6 травня 2014 року. А це моя материнська сім'я. Зараз я хочу матку заключити у ізолятор. Відкриваємо сім'ю. Ні. Так. Зараз нам тут треба знайти матку. Також оцінимо, як воно тут начервило, як неї тут ідуть. Так, погнали. Так, я зразу візьму рамку. Ось ця рамочка суш для ізолювання матки. На цій стороні вона буде червити. Сьогодні 6 травня. Ця сторона наглухо закрита. Так, тут треба зняти рукавиці. Хоча б одну. Рукавиці хороша штука. Я скажу. Так, шукаємо матку. Ця рамка перга, печатний розплід. З другої сторони засів, перга, мід, печатка. Так. Матки тут я не бачу. Йдемо далі. Вибрав цю сім'ю, бо вона саме менше кусається. Так, засів яєчка є. Ну і по підсумкам вона була саме більше зібрала меду. Яєчка. Дводенні яєчка. Цікаво, як тут знайшла це. Так.
Матка, матка, матка наша. Не вижу. Друга рамка нема. Надіюсь, що вона не втекла вниз. Бо якщо втекла вниз, це погано. Так. Ця рамочка, от і є матка наша, красавиця. Так, беремо ізолятор. Відкриваємо. Так, де вона є? От. От матка. От там тільки є видно черевко. Вона залізла десь туди. Зараз почекаємо, поки вона вилізе. Зловим. Єсть. Так, вона маленька, йде сюди. Не боїсь, не боїсь, не боїсь. Оп. Оп. Так, а ну йди, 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 йди. Все, наша матка там. Супер. Матка є в ізоляторі. Ставимо ізолятор всередину. Ставимо так же само на місце всі рамки. Матка в ізоляторі. Так. Перший раз ловив матку руками. <laughs> Но рука трошечки-трошечки дьорнулася. Тепер будемо чекати 2 дня, на третій день будемо брати на прививку. Так же само сюди ставлю, тепер буде воспиталка. Ставлю я рамку прививочну. От відпала одна. Одна мисочка відпала. Заставну доску. Одна. Щоб був запах сім'ї. Друга. Жалко, що відпала мисочка. Я їх перший раз кріпив. Може, я їх не дуже добре закріпив, не знаю ще. Подивимося, попробуємо якось так і легенько прикласти, потім ще. Давай, давай, мала. Так. Так. Ну, так собі, скажімо, тримається. Я ж її змочений.
Так. Ставимо. Хорошо. Вниз ми не ліземо. Нам не треба. Ось так виглядає. Дві рамки. Оця рамка ізолятор. І там дві рамки. І ось там дві прививочних рамки. 6-го, 7-го, 8-го, так, по-моєму. Ж не помиляюсь. Ну все, всім пока.